Історія компанії «Одесаагрогаз» налічує вже більше двох десятиліть. Офіційною датою заснування підприємства вважається двадцять сьоме лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Основним видом діяльності була газифікація населених пунктів. За двадцять років роботи споруджено більше півтисячі кілометрів газопроводів. За цей час були освоєні і нові напрямки та види діяльності.
Сегодня мы развились уже и занимаемся как бы траншейной прокладкой всех сетей, э, как водоснабжение, канализации. Также и э, сегодня газифицируем котельные, крышные, блочные. Ну, в общем-то, большой спектр работ на сегодняшний день у нас.
Економічна криза змусила багатьох конкурентів покинути цей ринок, розповідає Володимир Радчук. Але «Одесаагрогаз» за останні роки лише нарощує потужності. Причина успіху – готовність йти назустріч замовнику від великої будівельної компанії до простого мешканця села. Саме тому компанії вдається вигравати тендери сільських кооперативів на підведення газу до будинків селян.
А если нет, то создается <clears throat> кооператив в селе, люди сбрасываются. Также и в селе, в общем-то, мы, мы тоже можем подождать, пока люди там соберут деньги какие-то и, и рассчитаются с нами, но мы пустим газ, чтобы народ верил, что действительно газ будет. У нас нет ни одного захороненного села на сегодняшний день, который остался там с трубопроводами под землей, десятками лет лежит.
Великий досвід допомагає компанії вигравати і тендери на газифікацію бюджетних об'єктів.
Эти объекты, естественно, их не выбирают. Да? Мы участвуем в тендере, а выигрываем тендер, наверное, за счет того, что и профессионально подобранные кадры у нас, и техника у нас своя, у нас американские экскаваторы, у нас бары, траншеи копатели, у нас сварочное оборудование немецкое, Ротенбергер и Фриамат. То есть на сегодняшний день мы так стараемся идти в ногу со временем.
Втім, сама техніка значить небагато без професійних фахівців, що на ній працюють. Кадри – це гордість об'єднання, зізнається керівник «Одеса-Агрогазу». За багато років сформувався надійний колектив. Зараз він налічує понад сто тридцять чоловік.
У нас проектный отдел, восемь человек только в проектном отделе. И на сегодняшний день работы хватает у всех. У нас начальники участков на местах. У нас сварщики, обученные в институте Патона, аттестованы.
Пишаються в об'єднанні «Одесаагрогаз» із зданими в експлуатацію об'єктами. Одним з перших був театр музичної комедії в Одесі. Тут була споруджена автономна модульна котельня. Серед клієнтів «Одесаагрогаз» найбільші будівельні компанії Одеси – «Кадор Груп», «Будова», «Чорноморгідробуд» та інші. Газифіковані не лише окремі житлові комплекси, але й цілі мікрорайони. Про високий рівень компанії свідчить співпраця з морськими портами Одеси, Іллічівська та Южного, з міжнародною торговою мережею «Метро», мережею супермаркетів «Таврія В» і навіть світова мережа закладів швидкого харчування «Макдональдс» залучала спеціалістів «Одеса-Агрогазу» під час реконструкції своїх ресторанів.
Пусть это, наверное, не будет выглядеть как э, хвастовство, но на сегодняшний день уже есть какая-то и репутация, и, э, и мнение есть о нашей организации хорошее, потому что, в общем-то, там, где мы начинали делать, мы всегда заканчивали. Поэтому, ну и цены у нас, наверное, приемлемые, нормальные.
Виробничих потужностей компанії, резюмує Володимир Радчук, абсолютно достатньо, аби не лише вчасно та якісно виконувати взяті на себе зобов'язання, але й втілювати найсміливіші проекти та задуми клієнтів.